Тарас Шевченко. Думи мої, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози. Чом не затопили, не питали б люди, що в мене болить, не питали, за що проклинаю долю. Нащо нужу світом, нічого робить, не сказали б до сміху.